Добрий вечір, шановні пані та панове. Це Strim Box TV. Ми знову в студії. Мене звати Роман Порій, пряма трансляція. І в нас в гостях представник обласної державної адміністрації, директор департаменту житлово-комунального господарства пан Назарій Романчук.
Добрий день.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – це проблема львівського сміття очима обласної адміністрації. І тема починається з того питання будівництво на Львівщині сміттєпереробного заводу, тому що суспільство вже схвильовано, вже всі готові будувати, користуватися, бо проблема вже очевидна. Вже ступити людині в місті нема де, щоб не перечепитися через пакет зі сміттям. Коли, як, на чому ми стоїмо?
10 грудня 2016 року обласною адміністрацією був оголошений міжнародний конкурс на будівництво комплексу з утилізації твердих побутових відходів. Було вибрано три земельні ділянки. Одна в Миколаївському районі, одна в Яворівському і одна в Дрогобицькому районі. І якраз оголошений був конкурс. Було ряд інвесторів, які подали свої пропозиції на першому етапі для будівництва цього комплексу. З них було відібрано три, які в подальшому допущені до другого етапу. На сьогодні ми вже маємо завершення цього етапу і орієнтовно до 1 червня ми будемо мати інвестора. Подали три пропозиції, одну на Дрогобицький район і дві пропозиції було на Миколаївський район.
Тобто ті пропозиції, вони роз'єднані, так?
Вони роз'єднані.
І окремі конкурси йдуть по цих трьох позиціях.
Це є як в рамках одного конкурсу, але і на ту ділянку, і на цю ділянку.
Але людина як може подаватися... Угу.
Одна третя ділянка, яка була в Яворівському районі, було, як ви знаєте, передана Львівській міській раді для будівництва свого заводу, але, на жаль, вони таки не змогли це реалізувати і хоч і так публічно заявляли, що дайте нам землю, дайте нам землю, ми збудуємо, але, як ми бачимо, на сьогодні нічого там не зроблено і в подальшому вони і відмовилися від тої ділянки. Ми до 1 червня будемо мати вже визначених переможців, чи це буде один, чи це буде два заводи, які ми будемо мати. Інвестори повністю за власні кошти готові будувати ці заводи, тобто ми не залучаємо кошти ні обласного, ні місцевого, ні державного бюджету. Є експертна комісія, яка буде їх оцінювати, їхні пропозиції, вона вже з ними працює. Минулого тижня було заслуховування їхніх проєктів, пропозицій їхніх, і я з певністю можу сказати, що хоча б один завод, але він буде збудований на Львівщині. І ми матимемо змогу сміття приймати як і з міста Львова, так і з області загалом.
Колись років 20 тому назад я був у Сполучених Штатах Америки в програмі MBA, і ми мали екскурсію на сміттєпереробний завод.
органічних відходів. Тобто сміття, наскільки я знаю, невеликий спеціаліст в тому, буває різне. Так? Там до 5 варіантів. І в ґрунті, напевно, лежить спочатку сортування. І десь починаючи від свідомості громадянина. От хтось займається цим, назвемо це культурою обходження зі сміттям від домогосподарства, і тому що бачу, що вже є якась система окремих сортувальних баків і так далі.
Та,
Але я глибоко то не вникав, тому що живу за містом, і у нас це наголошую, в мене 2 компостних ями. Ось проплачений вивіз, приїжджає раз в 2 тижні величезна машина, добре обладнана, і вона кудись щезає. У мене проблем нема. А Львів стикнувся з колосальною проблемою і вернувся, власне, до того питання: львів'янин і сміття, і адміністрація міська, і львівська. І хто винен?
Знаєте, шукати винних, я думаю, що це немає часу, бо насправді, бачите, хтось до сих пір там розповідає, що йому щось блокують, хто їх блокують, що хтось винуватий, хтось це, але тут треба відкинути це і треба робити справу.
Нема часу. Пропаганда танцюристи.
І знову ж таки говорю, хтось говорить, що ми будемо будувати, будувати заводи, але як ми бачимо, нічого в тому напрямку не робиться. І саме тому це, от, як після трагедії на Грибовичах пройшов певний період, і коли ми бачили, що Львівська міська рада, на жаль, ну нічого не робить в напрямку будівництва нового заводу чи комплексу, і тому ми вирішили якраз взяти цю ініціативу в свої руки і самі оголосили цей конкурс. І знову ж таки ми говоримо, і що це сміття буде прийматися як з міста Львова, так і з районів області. І ото, що ви говорили за сортування, це в технічному завданні на цей конкурс нами було прописано, і це було умовою, що комплекс з переробки сміття буде включати в себе так само сортувальна лінія, яка буде відсортовувати то сміття. А що стосується самих мешканців на місцях, то ми на сьогодні зараз розробляється вже в стадії завершення розробка програми поводження з твердими побутовими відходами у Львівській області, і одною з важливих компонентів якої якраз буде просвітницька діяльність серед мешканців.
Це просвітне, там має бути якесь.
У нас вже є міста, які вже в цьому напрямку активно підключилися, працюють, і я думаю, що в рамках тої програми ми вийдемо на нову культуру поводження з твердими побутовими відходами.
У нас <laughs> до мене аналогії. Знаєте, от голландці, так, вирішуючи одну проблему, отримали другу проблему. І тепер вони сміття імпортують з братніх <laughs> ближніх країн. Я думаю, що якщо Львів нормально, ну, інвестори, прийдуть нормальні інвестори, побачать в цьому бізнес і нормально проінвестують цей проект, то ми можемо бути оцим от
Ну, в цьому світі сміття – це є великий бізнес.
чорною матерією, де буде щезати багато всякого сортованого і несортованого непотребу.
І
А пригадується ще така тема, як меморандум, так?
Якась між адміністрацією і з деяким суспільством. Як до чому зупинився чи куди розвивається ця історія?
Ну, перше хочу сказати, бо в багатьох така хибна думка, що меморандум передбачає, от ми сьогодні його підписали, і значить завтра вже сміття з міста Львова поїде по полігонах області. Насправді меморандум окреслює чіткі кроки, що має зробити міська рада, що має зробити обласна адміністрація, що мають зробити органи місцевого самоврядування і обласна рада в тому плані, щоб вирішити проблему зі сміттям у Львові. На сьогодні вже 4 в рамках того меморандуму, вже 4 міста, полігони області приймають сміття з міста Львова. По решта містах зараз тривають громадські слухання, бо без згоди громади возити сміття, ми вважаємо, це неправильно буде по відношенню до людей. І ми зараз їздимо на ці громадські слухання. Ну, на жаль, тут треба констатувати, що міська рада дуже так неохоче до того долучається. І, наприклад, якщо взяти, то з офіційних представників тільки на одному з там більше 16 тих громадських слухань було проведено, на одному тільки був заступник міського голови. А так їздить депутат, тільки з нами депутат міської ради, який якби відстоює позицію міста Львова. І насправді це так само говорить, ну так от складається враження, що цей меморандум і це вивезення сміття з міста Львова потрібно більше всього там обласній адміністрації чи обласній раді, а місто до того ну дуже пасивно долучається. Наступний приклад цьому є те, що ми згідно меморандуму передбачали, що ми з обласного бюджету, з обласного природоохоронного фонду виділяємо 30 мільйонів гривень на рік на вирішення проблем тих полігонів, які будуть приймати сміття з міста Львова. А Львівська міська рада виділяє 70 мільйонів гривень, на сьогодні виділено тільки 20 мільйонів гривень, і це так само не стимулює ті території долучатись до якби погодження на прийом сміття з міста Львова. І втретє, що їздимо по цих громадських слуханнях, і перше, що питаються люди, це говорять, а чому до нас не їде міський голова, чому до нас не їдуть його заступники, а присилають там депутата міської ради, для прикладу. І тут треба, ми вже і зверталися до міської ради, щоб більш активніше до того проявлятися. І по пунктах там є прописано, що хто має робити, і якби міська рада робила, і повірте, що ми б вже мали не тільки 4 міста, а значно більше, які би долучились до цього меморандуму.
<clears throat> А у Львові працюють структури, які вивозять сміття. Їх є декілька, вони добре обладнані, і <laughs> одна проблема торкається, власне, їх найбільше.
Вони якось долучаються, ну, не було ідеї кооперуватися, акціонуватися в цій темі, долучивши якісь кредити, кошти, тим більше, що і обласна адміністрація, да, могли би долучитися навіть на рівні кредиту.
Ну,
То цікаво, коли громада дасть гроші, запустить проект, а потім забере свої гроші назад.
знаєте, на сьогодні є інвестори, які готові приходити і самі будувати завод, і не треба брати на це кредити. І коли ми оголошували конкурс, суть його була яка? Що ми даємо земельну ділянку, ми забезпечуємо їх необхідним обсягом твердих побутових відходів для того, щоб цей завод в майбутньому працював ефективно, щоб він був загружений. І ми гарантували всім інвесторам, які приходили, що в них не буде ніяких бюрократичних труднощів. Тобто ми будемо повністю їм сприяти, допомагати в отриманні всіх відповідних дозволів, висновків і так далі, і так далі. І будь-хто, не тільки там ті, що зараз приймають участь, могли долучитись до цього, і навіть ті ж самі перевізники, там, чи, як ви кажете, скооперуватися, могли приймати участь цього.
Ну тут так,
Але насправді в них зараз є проблема з вивезенням, і вони всі зараз погружені в тому, щоб вивозити сміття зі Львова.
ведення бізнесу і спілкування з людьми бізнесу, якщо приходить маститий інвестор, сучасний маститий інвестор, він ну, в природі своїй має тягу будувати вертикально інтегроване господарство. Тобто, з одного боку, вони підуть вглиб, так, до продуцента сміття, що вдаряє по тих пасивних наших структурах, які вивозили сміття і не змогли скооперуватися і побудувати цю вертикально інтегровану систему в бік споживача. А друге, вони вийдуть вже на споживача тих продуктів, які будуть виготовлятися, так, продукти переробки сміття, і вони вийдуть з тим сюди на ринок. І місце для місцевих може бути обмежене. Думати треба.
Ну, ті інвестори, які приходять, і в першу чергу цікавий той об'єм сміття, який до них буде привозити. Бо на основі цього і на основі тих технологій, які використовують при переробці сміття, вони будуть з того отримувати щось. Перше, це буде відсортована сировина, яку так само можна йти на продаж. А друге, це буде в процесі, ну, для прикладу, от зараз ми розглядаємо дві технології, це виробництво РДФ палива, переробка сміття. Тобто інвестор бачить, що він буде виготовляти з того об'єму сміття певну кількість РДФ палива, яка в подальшому буде ним поставлятися на заводи, це і цементні заводи, та, де є великі печі, які можуть туди попасти.
Теплогенеруючі. Ну, потреба.
Відповідно, інша технологія, яка в нас зараз так само розглядається, це піроліз, термічна обробка сміття. І на основі неї так само буде виготовлятися теплова енергія, буде вироблятися електроенергія.
Електроенергія. А біологічні варіанти?
І відповідно, біологічні так само, як розглядається як компост, що буде розглядатися, і це так само так.
Компост, газ.
І це от те, що буде вироблятися в ході переробки сміття, якраз буде інвестором компенсувати його ті затрати. Відповідно, воно буде знижувати той тариф, який ми будемо в подальшому мати для прийому сміття і здешевлювати нам.
Щоб не доплачували, <laughs> як голландці.
Так. Так. Тобто інвестор вже тут прораховує, і ми маємо ці всі розрахунки.
Я знаю той процес курка яйце, <laughs> що весь час гроші починається.
Ну, знаєте, кожен, хто вкладає свої гроші, хоче їх ефективно використати.
Акценти переходять в іншу площину.
Та.
Спочатку є проблема зі сміттям, потім йде питання, а де його взяти? Ось, ну, це не наші проблеми на сьогоднішній день. Нам інша проблема, пригадується, що навіть в нашій студії був ну, відомий французький бізнесмен, так, який приходив, який до років 10, він розказував, тут ходив з ідеєю сміттєпереробного заводу. Він був на студії, він чуть не був на старті нашого проекту. Ось, яка доля, що він пропонував і чим це все закінчилося, бо я його вже не бачив з того моменту.
Еджіс, яка Еджіс.
Еджіс, так, приблизно так. Да.
Оце то, що зараз міська влада кожен тиждень декларує про те, що вони будуть будувати завод і робити рекультивацію полігону.
Він працював так, пробивався. Та...
Ну, скажу, вчора в нас відбулася якраз нарада з ними, де вони представляли то, що вони зараз напрацювали. І повірте, що те, що в них є зроблено, це є, ну, дуже поверхнево і воно ще на дуже сирій стадії. Тобто на сьогодні що ми маємо? Проекту як такого немає, проекту заводу, більше того, не то, що проекту заводу, навіть немає технологій, вони навіть ще не знають, на якій технології вони це будуть будувати. І насправді те, що говорили, що ми цього року будемо будувати завод, що Львівська міська рада таке говорила, насправді після вчорашньої наради ми зрозуміли, що це, ну, на це треба буде ще дуже довгі роки, коли вони почнуть будувати.
Ні, ну, <laughs> от.
Коли інвестор, коли розповідається, що ми вже от завтра починаємо будувати, а вони приїжджають і говорять, що ми тільки будемо вивчати морфологію сміття, що вже насправді є всі заключення по цій же морфології, і вже тут, ну, це вже пройдений етап, а вони тільки розповідають, що от ми будемо вивчати, ми будемо думати, який завод, по якій технології його будувати.
В сміті то...
В світі не так багато технологій будівництва того заводу.
Та ні, вже все давно побудовано, люди добрі.
І вже давно все вивчено, і все є готове.
Ну.
Це. І після того, як ми послухали, ну, насправді це було
Що там нагадує, це лозунг голови міста: візьми і зроби.
так, тільки коли це зроби.
Да, <laughs> ми залишилося, взялися, та залишилося зробити.
А коли зроби, невідомо, да? Зробити, так.
Ось, ну, і, по-моєму, ми зацепили тему, так, поставили деякі акценти, я сам дещо зрозумів для себе. І оскільки ваш час обмежений, ваші плани на сьогоднішній день, я буду вас мучити, але не думаю, що це наша остання зустріч. Мені приємно було з вами познайомитися в нашому ефірі.
Шановні глядачі, ваші запитання пишіть просто на нашому каналі, і ми будемо передавати ваші запитання. Тим більше, що пан Назарій Романчук теж має доступ до каналу і може там, як нормальний підписант, <laughs> так, дати прямі відповіді на ваші каверзні питання.
Давати відповіді.
Хоча ви, напевно, зрозуміли, що львів'яни на кінець так, на правильному шляху. Тому долучайтеся, піднімайте свою культуру відношення до сміття. Ось, і чекайте на наші наступні трансляції, тому що вирішив я включитися в цю тему. Ось, і будемо підтягувати сюди зацікавлених осіб. Чекаємо на переможців, так, і поможете мені отримати ексклюзивне інтерв'ю для вас, шановні. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нашій наступній програмі. Дякую, пане Назарій.
До побачення.